Віктор Галасюк.
Дякую. <clears throat> Шановний Володимир Борисович, шановні колеги, вважаю, що на цьому тижні ми маємо розглянути понад 10 ключових економічних законопроектів. Вони включені до плану законодавчого забезпечення реформ, багато з них як пріоритетні. По ним підготовлені відповідні висновки комітету. Зокрема, це такі законопроекти: 1058 про державне приватне партнерство та 2844 про індустріальні парки. Ці два закони мають розглядатися пакетом в четвер. Вони дозволять створити більш сприятливі умови для залучення приватних інвестицій. Це те, чого сьогодні потребує українська економіка – створення робочих місць в реальному секторі економіки. Також низка галузевих законопроектів. Законопроект 2031а про розвиток металургійної галузі, який дозволить покласти край корупції в питанні розподілу експортних квот по металобрухту і забезпечити сировиною українські металургійні підприємства. Два надзвичайно важливих закони про відродження деревообробної галузі 2617 та 2618. Після підписання президентом закону, прийнятого про заборону експорту лісу-кругляка, ці два законопроекти набувають надзвичайно важливої значущості. Це створення десятків тисяч нових робочих місць в Україні, це гідна заробітна платня, це пенсії для працівників в усіх регіонах України, хто займається деревообробкою. Надзвичайно важливий законопроект суміжний в сфері агропромислового комплексу 2585 про розвиток агропромислового комплексу. Також низка законопроектів, пов'язаних з податковою сферою, 2173а-1 про удосконалення адміністрування ПДВ. Ми маємо покласти край тій системі, яка сьогодні просто всі соки забирає з бізнесу, <clears throat> вимиває оборотні кошти. Маємо переглянути систему електронних рахунків ПДВ. Не можна її залишати так, як вона є зараз. Дуже важливий законопроект 2004 щодо зменшення податкового тиску на бізнес. Законопроект 2013 про старательську діяльність, який дозволить покласти край тому нелегальному видобутку бурштина, який на сьогодні існує. Ми маємо узаконити, ми маємо створити нові індустрії. Так. Ми маємо створити нові індустрії, в тому числі легалізувати видобуток бурштину через прийняття законопроекту 2013 про старательську діяльність, який дозволяє зробити так, щоб люди легально працювали, щоб там була охорона праці, щоб вони отримували заробітну платню і платили податки. <clears throat> Разом з тим, я прошу зняти з розгляду 2039а, поданий Кабінетом Міністрів, оскільки <clears throat> комітет його не розглянув через відсутність відповідної детальної аргументації. Це стосується ліцензування в сфері модернізації і утилізації озброєнь. Разом з тим, я замість нього прошу поставити схвалений комітетом, рекомендований до прийняття в цілому 1086а <clears throat> щодо забезпечення безперервності ліцензування. Також наголошую на необхідності прийняття постанови про підтримку малого і середнього бізнесу, про проведення відповідних парламентських слухань восени, це номер 2132а. І останнє, підтримую ініціативу колег з освітнього комітету. Дуже важливо прийняти на цьому тижні пакет 2244а, а також ратифікацію угоди України по «Горизонт 2020». Це постанови 040 та 044. Це дуже важливо також для української промисловості, бо ми маємо розвивати саме високотехнологічні виробництва. Дякую.